Друзі, всім привіт! І на перегляді у нас сьогодні дуже класний мінівен, популярний. Це Volkswagen Touran першого покоління Facelift Restyling, 2009 рік. Машину привезли тільки з Німеччини. Вона їхала своїм ходом, тому розмитнювалась на фізичну особу на себе. І, звичайно ж, прийшлось ставити на перший облік в МРЕО, реєструвати на себе, тому вона вже на номерах українських. Отже, що це за автомобіль? Зараз покажу вам, як виглядає зовні. Пройдусь товщиноміром, покажу лакофарбове покриття, салон, технічно, історія, обслуговування, все-все-все розкажу. Зразу в двох словах скажу, що жодне скло не мінялось, навіть лобове, це велика рідкість, все рідне. Автомобіль в ДТП не був, одна деталь підфарбовувалась. Товщиноміром пройдусь, покажу і стане зрозуміло. Нова літня резина повністю нова. Біксенон, хороше світло, всі зазори рівні. Практичний, серебристий, красивий колір. Максимально детально буду близько показувати кожну деталь, щоб зрозуміло було стан кузова цієї машинки. Ну і, звичайно, слабі больні місця. Це внизу ось тут. Крило, двері, пороги. Завжди там здуття фарби, завжди там рижики, ржавчина і так далі. Гляньте тут стан. Всі зазори, все рівно. Є релінги, є така антенка, плавнічок. Це семимісна версія. Третій ряд сидінь є. Рестайлінг, тому ззаді, бачите, такі затемнені стопи. Є фаркоп. Для багатьох це плюс буде фаркоп, тому що мінівен, загрузить, прицепчик, сім'я. Вже є фаркоп. Ось стан дуже хорошого мінівенчика і дуже хороший рік. 2009 рік в техпаспорті. Останній рік в цьому кузові.
Бампера спереді, ззаді всі гарненькі, рівненькі, не пошкрябані, не почухані. Так, тепер пройдемо з товщиноміром, подивимось по лакофарбовому покриттю. Допуски до 120 мікрон. Капот без сколів. 106 рідна фарба. 107 рідна фарба. 81 не фарбовано. 71 не фарбовано. 79, 80, 81, 72, ось тут больні місця, да, 81, 66, 67, 77, 71, 73, часто тут ржавіє, тут все нормально. 75, 95, 95, 106, 121, 122, 77, 76, 60, 92, 84, 151. Ось тут перелак, це крило. 152, 224. Ось оце крило перелак. А так все в рідній фарбі, і лобове скло, і все скло рідне. Це що по кузову. Хто шукає живий Тауран по кузову, то ось хороший варіант. Запаска є знизу. Так, тепер по салону. Салон трансформер. Дуже красивий нарядний такий салон сірого кольору. Гляньте на ці крісла. Нічого не поломане. Столики, все є. Там під низом є такі ніші під обув. Окремо сідушки двигаються, нахиляються, викидаються. Ззаді чимало місця для третього ряду. Є куча бардачків. Тут є теж ніша.
Повноцінний семимісний мінівен. Йдемо далі. Тут дверки, карти. Ну, салон в дуже акуратному стані. Така бережлива експлуатація. Бачите, як видвигається крісло. Потім можна зробити якось. Із переднього пасажирського крісла можна зробити столик. Ось так, раз. Зараз, хвилинку. Ось так. Теж практично. Бачите, як. Це поки що нам не потрібно, це показав, як можна. Значить, є подлокотник, є версії без підлокотника, тут практично. І він видвигається там вперед-назад. Стан карти. Цілі, не подерті. Крісло, як нове. Так, дивіться, є TÜV, німецький техогляд, який підтверджує оригінальність пробігу. Це останній техогляд. Значить, 21 рік, пробіг 221 тисяча. Раз. Потім є сервісна книжка, по якій багато записів саме на офіційних дилерах там обслуговувалась вона. Зараз покажу. Там он Seat, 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 Seat. Тобто, кому треба, цікаво, прийде ознайомитися. Пробіг, звичайно, не скручений. Так, є тут ось такий бардачок, тут є. І так по всій машині. Це справжній мінівен, комфортний для сім'ї на далекій відстані. Що у нас тут ще є? У нас є клімат-контроль. Він працює, холодом дує, все нормально. Сюди можна сучасну магнітолу поставити сенсорну. Це тут теж непоганий звук. П'ятиступка механіка. Тут бардачок. Тут багато місця. Йдемо далі. З водійської сторони глянемо. Повторюсь, резина літня, нова. Водійська дверка. Стан.
Стан водійського крісла. На свої роки, на свій пробіг, подивіться, в якому стані, нічого не перешивалося. Є круїз-контроль. Руль пластиковий, в дуже хорошому стані. Кому треба, можемо перешити. Буде шкіряний. Спеціально не трогав, так все в оригіналі, як приїхала машина, щоб розуміти, який стан автомобіля на такі роки. Так, ну і тепер заведемо. Послухаємо, як працює двигун. Подивимося, чи працює кондиціонер. Хвилинку. Ключ. Ключ, ключ, ключ. Де наш ключ? Ось наш ключ. Так. Запалення. Всі лампочки загорілись. Заводимо. Без проблем завелась машинка. Показує, що на ручнику не пристебнуто 255 тисяч пробіг. Оригінальний пробіг. Не троїть нічого. Зафіксовані обороти, все нормально. Зараз включу клімат, компресор спрацює і обороти трішки підіймуться. Бачите, піднялись. Холодом дує, все нормально. Ну, поки що нам він не нужен, нам потрібно чути звук двигуна. Підемо зараз подивимося, як працює двигун. З опорою, без палки. Ось 1,6 MPI двигун. Тут нічого не мито, все в пилі. Як правило, дуже часто ці двигуни там в маслі, там, цей сухий. 1,6 MPI, BSE, 102 кінських сили, 75 кВт. Ось робота двигуна. ГРМ мінявся у 2022 році 236 тисяч. Свіжак, тому ГРМ навіть не потрібно міняти. Масло машина не бере. Картерних газів нема. Хто знає про ці двигуни, то в рестайлі після 2008 року ставились інші кращі кольця, і тому масло не бере. Ну, звичайно, якщо автомобіль не перегрівався, двигун і так далі, і так далі. Якщо його нормально обслуговували, цей автомобіль дуже добре обслуговувався. Вібрацій ніяких немає. Ходовка як нова. Ну, реально як нова.
По розходу, значить, траса 6,5 літрів, змішаний цикл буде 7,5-8 літрів бензина і місто 10, 10,5, 9,5, 10,5, так, в залежності, ну, коротше кажучи, 10 літрів. По вихлопу. По вихлопу все добре, нічого не димить. Ну і зверніть увагу, високий мінівен. Це значить, все дуже добре з ходовкою. Ми його піднімали, дивились, перевіряли на СТО. Проблем немає. Обслужений автомобіль. Тому, друзі, кому потрібен класний мінівен Volkswagen Touran семимісний з правильним двигуном, на який ставиться без проблем газ, 1,6 MPI бензин, всі його СТОшники знають, люблять, рекомендують. Ось хороший варіант, дуже хороший варіант. Ну, тут достатньо тільки раз сісти, завести, проїхати, тест-драйв. Перший тест-драйв і зразу розумієш, що ця машина жива-жива. І не скажеш, що в неї тут такий пробіг. На цьому, друзі, все. Закінчую перегляд. Приїжджайте, дивіться, тестуйте, телефонуйте. Кредит, лізинг теж працює. До зустрічі.